Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про німецький преміум ес те дев'ятого рівня під назвою Kpz Erich Konzept один. Так ось геймплейно танк надзвичайно схожий до прокачуваного Лео П Т А. Ми отримаємо такий же картонний апарат, на якому особливо не поагресуєш, але з дуже хорошою мобільністю і прекрасною гарматою. Взагалі, в плані вогневої міці Kpz вийшла більш збалансованою, ніж прокачуваний Леопард. Стосовно обладнання, сюди можна сміливо ставити класичну збірку – вентиляція, досилач та стабілізатор. Якщо ви захочете трохи поекспериментувати, в теорії стабілізатор можна замінити на щось інше, тому що в плані стаби Kpz вийшла цікавішою за прокачуваного Леопарда. У мене, наприклад, тут стоїть експерименталка на мобільність, тобто плюс до і так хорошої мобільності, і трохи стаби. Хтось, можливо, захоче поставити там оптику чи хпшки, тут на ваш розсуд. Вента до стаб сюди, наприклад, вписується ідеально. Стосовно польової, в першій парі вибираємо ліво і отримаємо зменшення е, штрафів від пошкодження модулів. Другу пару пропустив, в третій парі вибираю право і таким чином покращую маскування. Е, друга збірка швидше за все буде з оптикою або копами, і таким чином слот виберу під розвідку. Хто буде грати із загартуванням, тоді слот на живучість. І четверта пара, тут або нічого не ставимо, або вибираємо ліво. І таким чином трохи, але все ж таки покращуємо Д П М. Дивлячись на collision модель Kpz, стає зрозуміло, чому зайва агресія тут взагалі недоречна. сто тридцять міліметрів броня башти, вісімдесят п'ять міліметрів В Л Д, вісімдесят Н Л Д і ось ці дві деталі, два скоса мають по сто тридцять міліметрів. Тобто це будуть легко пробивати сімки, тому дев'яносто дев'ять відсотків усіх снарядів, які летять в сторону цього танка, звісно, будуть залітати з дамагом. Можуть бути якісь рикошети від крайньої прям частини башти, ну але на них всерйоз не варто розраховувати. До того ж є картонніший лючок сорок міліметрів, дах башти двадцять п'ять і дах корпуса теж двадцять п'ять міліметрів. До цього всього ми додаємо тисячу шістсот п'ятдесят одиниць запасу міцності, але, як правило, ці хпшки будемо розмінювати десь під кінець бою, коли вже або бій вирішено на нашу користь, і ми просто їдемо добивати шотні танки, ну або це поразка, і нам потрібно накидати якомога більше дамагу. Геймплей як на умовному Д З Т, коли ми можемо проїхати, зіграти агресивно, десь потанкувати, ясна річ, нам не підходить і нам взагалі не світить. Наша задача – попрацювати з дистанції і зайвий раз не підставлятися під суперників. Ну, до речі, карта, де особливо варіантів небагато. Поїхати на лівий балкон попрацювати, або поїхати постріляти на правий балкон. Можна ще, звісно, перекатки повідкидувати, і, мабуть, я зараз цим займусь.
Тому що стояти ось тут АФК і чекати, поки до тебе приїдуть, ну, не дуже мені подобається. Стосовно мобільності, вона у танка хороша. Тут питань ніяких. шістдесят п'ять кілометрів їде танк вперед, хороша швидкість заднього ходу і чудова питома потужність. Але максималку на дистанції танк набирає не так швидко, як хотілося б, назвемо це так. Потрібно метрів сто, можливо сто п'ятдесят проїхати, аби він саме на рівній ділянці вижав свою максималку. І ось чому я поставив сюди турбіну. В такому вигляді, в такій збірці, максимальна швидкість, ну, вона набирається просто блискавично. І так як це експерименталка, ще й отримаємо бонус до стабілізації. Так. Вікерс тут теж вирішив перекатку відкидати, але ми забрали пріоритетну позицію. Вже ЄБР літає. А що відбувається взагалі? Чому ЄБР такий агресивний на початку? А, він уже позицію готує. Цікаво. Ну, непогано. Підготував. Тому ось цей от варіант обладнання, це чисто моя збірка, я її нікому не нав'язую, ставте сюди стабілізатор і все буде чудово. Вікерс тут встиг від'їхати. Ну і тепер, що стосується гармати, це безумовно сильна сторона цього танка. Отримуємо разову шкоду в чотириста одиниць, хороший показник як для ес те дев'ятого рівня. Додаємо сюди Д П М в три тисячі, це з ось такою збіркою. Якщо ми ще прокачаємо повністю польову, то цей Д П М буде три тисячі двісті, теж показник, ну не прикопаєшся. Пробиття під калібром двісті сімдесят, так, це на вісім міліметрів гірше, ніж у Лео П Т А, але це, це хороший показник. Під калібр, як і потрібно, літає швидко, тисяча триста п'ятдесят метрів на секунду, можна поставити перк і там взагалі буде тисяча п'ятсот плюс. Рахунок три нуль, вже потрібно трошки агресувати і десь шукати цей дамаг. Ну там Е Л С, я думаю, довго він не протягне. В теорії можна Йоха знайти. Так, ну це класика жанру. Оці от боєукладки, коли стріляють в борт, там баки закритовані, танк картонний, до цього готуйтесь. Це все нас буде очікувати. Не хотів протискати ремку, тому що звідси могли вкинути з катком. І тим не менше, розмін двісті тридцять на чотириста, як на мене, вигідний. Голдовий кумулятив пробиває триста двадцять міліметрів, це теж непоганий показник. І от, як правило, як це часто буває, коли стріляєш під колом, він летить дуже швидко, потім переходиш на кумулятивний снаряд, і кумулятив летить не дуже. Тут ситуація все-таки трошки інша. Голда літає теж, дай Боже.
тисяча сто сімдесят метрів на секунду. Точно так само, як і фугаси. Тільки от що не подобається у фу-, у фугасів, вони пробивають шістдесят міліметрів. У прокачуваної дев'ятки, здається, сто п'ять. Тобто ми можемо пробити борща, гріля, скорпіона, якогось бураска в борт. Ну, але самі розумієте, шістдесят і сто п'ять міліметрів – це все ж таки різниця відчутна. Т п'ятдесят п'ять не поїде. От я б з радістю поїхав би, просто перепушив би Йоха, якби зі мною е, туди відправився б один танк союзний. п'ятдесят сто двадцять невигідний, він з барабана все забере. А от тайп, тайп був би більш цікавий. Ну ладно, поїхали розмінюватися. Так і встиг закинути. Це його фінальний постріл. Далі не поїдемо, там просто мінімум три танка праворуч стоїть. Стабілізація у машини приємна, на це все накладається ще й швидке зведення, там в районі двох секунд. І відповідно, стріляючи з дистанції, ми не маємо якогось дискомфорту або довгого зведення. Просто вийшли, звелись, дали постріл. Шкода, що тут не дав з дамагом. вісім чотири, ні, немає що ці ХП берегти. Т, точність, цілимо в ен ел де, летить в каток. Ну тут я сам стріляв в каток, але під таким кутом я б його не пробив би. Угу, прекрасно. Приклад точності в грі. Розкид який тут нуль двадцять сім, здається. Ще десь кущ не світився, а це потенційно тисяча двісті хп. Ну, було б прекрасно, аби наші не брали базу. Різниця в п'ять тисяч, ми можемо ще повкидувати. Ні.
О, ще встиг, ще встиг дати постріл. Тут можна було б накидати спокійно, ну, мінімум ще, я думаю, два постріли. По К дев'яносто один і знайти куща. Плюс ще катався Т п'ятдесят п'ять. Ну, вирішили захопити базу. Ну, окей. Не найкращий бій, звісно, зафейлив декілька пострілів. Да, я в топі по настрілу, але знову ж таки, тут можна було б сміливо давати три п'ятсот. Це саме там, де я зафейлив постріли, і ще набивати трошки в кінці настріл. Зафармили вісімдесят сім тисяч саме за цей бій. Це грязними. Є ще бонус за задачі п'ятдесят, і тому сумарно тут отримали дев'яносто три тисячі. Але знову ж таки, від цих дев'яноста трьох нам потрібно відняти п'ятдесят. Цей бонус якраз таки разовий. Полетіли далі. Ще стосовно вогневої міці. Донизу гармата опускається на приємніші мінус десять градусів, це не може не тішити. Також із цікавого, коли ми, наприклад, їдемо, тікаємо з якоїсь позиції, повертаємо башту на корму, тут гармата опускається донизу на шість градусів. Це непогано. Можна їхати і в теорії там відстрілюватись, давати постріли по якійсь техніці. Наприклад, на Леопарді дев'ятого чи десятого рівня гармата на корму не опускається взагалі. І от скільки було таких моментів, коли хочеш від'їхати, наприклад, відразу дати постріл, а ні. Гармата дивиться кудись вверх, і ми там даємо в молоко. Із мінусів, якраз таки просто вверх, тут гармата піднімається на дванадцять градусів. Це не так і багато. Там, грубо кажучи, коли на карті копальні забирають горку, і ми просто хочемо знизу постріляти по тим танкам, які підставляються, цього зробити, ну, не те, що ми не зможемо, але буде доволі важко. Потрібно буде від'їжджати далеко назад, шукати якийсь пагорб, аби трохи наїхати. Ну і як належить картонній естешці такого типу, тут ще й огляд чотириста метрів, відповідно, розкачати його до максимального не викличе ніяких труднощів. Це, звісно, не рекордний показник чотириста метрів, але для свого рівня цілком солідно. Так. Поки поламаємо дерева.
Ось цей М сто три, до речі, не дуже цікавий. Габарити у танка не найбільші, хоча якщо порівнювати знову ж таки його з прокачуваним леопардом, ох, як прекрасно. Да-да-да-да-да. Хлопці не з'їхали навіть з бази метра, ось для них поличку зробили, і вони мають ідеальний простріл в місто. Все для людей. Так от, якщо порівнювати габарити леопарда і цього танка, то все-таки леопард буде трошки поменше. Відповідно, маскування в нього там буквально на два відсотки буде краще. Е, непогано куч вкинув, по-перше, на шістсот двадцять, там альфа вилетіла, моя повага. А по-друге, мені подобається ось цей от феноменальний простріл. В теорії можу закинути ту башту, але не закину. Так, тут якесь велике переселення танкістів. Тримай. Ну, слухайте, в теорії я міг навіть влучити. А, не подобається насправді те, що відбувається в місті, трошки не вистачає нам танків з бронею. От якраз таки тут я абсолютно не можу нав'язати свою гру. Мені потрібно десь грати обережно, зайвий раз не підставлятися. Ну, сподіваюсь, базу ми то зіб'ємо. Так. Потрібно ось цього фоша виносити. Ну, там просто піксель. А, ну проб'ю Черіотира фугасом. Добре. Так, хто буде збивати базу? двадцять п'ять секунд. Фулові важкі танки, фулові СТшки не хочуть їхати. Ну, це не той, хто бере базу, там швидше за все Шерфутюр і Kpz. Якраз таки вони тримають захоплення на собі. Потрібно по ньому збити.
Я ще хочу бортом танкувати, ну, мабуть, мої спроби танкування бортом тут будуть смішні. Так, просто через каток пробили. двадцять секунд. А, ще й не пробив, на жаль. Шкода. І шкода не пробиває, come on. Уже хоч кудись кину. Все. Другий бій, захоплення бази. Найцікавіше, у нас Type шість... А, і збивають базу, серйозно! І збивають базу, розумієте? Ну там залишалось буквально дві секунди, треба було виходити. У нас фуловий Type шістдесят вісім обкатався просто по усій карті, нікого особливо не зустрів в ущелині. Та ні, тут... Тут, на жаль, це не тащилося. Ось, до речі, якраз таки мінус цих зустрічних боїв, режиму штурм також. Карта може бути хороша, ти ніби починаєш накидувати дамаг, десь працюєш по перекаткам, потім приїжджають декілька танків на захоплення і все, бій до кінця не дограється. Тут реалізувались краще, але поразка три дев'ятсот. Пофармили чистими сімдесят тисяч. Стосовно боєкомплекта, як ми бачимо, основний снаряд коштує тисячу одиниць срібла, в принципі, якщо дивитись на пробиття, альфу, вартість абсолютно нормальна. Кумулятив, тут нічого унікального, нічого нового, чотири чотириста. По результатам. Один бій переможний, одна поразка, середній дамаг три чотириста, асист шістсот одиниць. Не так і багато. Відкатав до цього ще стрім на Kpz, вийшло значно краще, там було три сімсот середнього, ну але тоді було багато відкритих карт і, відповідно, вдавалося реалізувати цю машину. Якщо в цілому підводити підсумки, Kpz суб'єктивно краще за Леопарда, знову ж таки, pay to win в усій красі. І якщо ми візьмемо, мабуть, усі премтанки дев'ятого рівня, які зараз існують, то почали з'являтися дійсно цікаві машини. Суб'єктивно перше місце залишається за Д З Т, тому що танк більш універсальний. Однак Kpz, ну вона, я думаю, точно увійде в трійку кращих, можливо, навіть займе другу сходинку. А для тих, хто обожнює там, Леопарда чи е, такий от геймплей, ну для них Kpz стане справжньою знахідкою, якщо ви, звісно, отримали, отримали цей танк. Тому якось так, машина дійсно хороша, мені апарат подобається, хоча Д З Т One Love. Ось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос. Всього найкращого.